Слава Україні! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. І сьогодні ми будемо встановлювати таку чудну автоматику. Це вже не новинка, це автоматика Miller Technics 1000. Всі дуже багато про неї чули, всі дуже багато про неї знають. Як вона встановлюється, я буду зараз показувати. Я вже не один раз це робив, показував, розказував, як вона встановлюється, як вона монтується, як вона програмується. Все у нас на каналі не одне відео є. Але все одно я буду показувати повністю з нуля, як це робити. Бо деякі люди не люблять шукати відео, починають дзвонити, казати, як, що. Тому якщо ви попали на це відео, щоб ви знали зразу, як її встановлювати, щоб ви більше не шукали відео. Ну що ж, і на цьому об'єкті хотів ще сказати те, що у замовника є авто Тесла, і ми спробуємо записати туди стаціонарний пульт, який подається в комплекті, на авто Тесла, щоб відкривала зразу за авто, можна було відкривати дану браму. Що я хотів ще сказати про подарунки. Це два подарунки, сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити повідомлення у коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І використати ви його зможете в кампанії «Novi Vorota». Другий подарунок – це креслення отаких от воріт під ваш індивідуальний прийом ви можете отримати совершенно безкоштовно. Для цього вам потрібно підписатись на канал, залишити повідомлення, коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну що ж, поїхали в роботу. Друзі, це у нас монтажна основа. Я зараз відріжу так от трошечки вухо це. Воно мені не потрібно. Я не буду прикручувати на анкерні болти, я буду приварювати на трубки. Я так звик і мені так вдобно, і я так буду робити. Тому мені краще його відрізати, для того, щоб його не було, щоб я тут мог спокійно собі протягувати дроти, без всяких проблем. Воно і так дроти пройдуть, ну все одно буває цепляється за це вухо, воно трошки не камільфо. Тому я його відріжу, щоб його не було, і буду збирати сюди двигун. Зразу візьму собі трубочки 30 на 20, я вже знаю, що й треба, бо дуже вузенький швелер, то виходить, отут буде швелер, а отут буде двигун. Тут везде бетон буде, мені не буде за що приваритися, а трубочками я приварюсь спокійно, трубочки можу приваритися. Прорізали такий отвір для кабелю, щоб затягнути кабель. Зазвичай я відрізаю 250 мм, 25 см. Його достатньо.
Зараз прихватимо оці трубочки для того, щоб перевірити, чи нам все підходить, чи ні. Убрали трошки двигун в сторонку, зараз беремо рейки зубчати, а потім вже будемо мірятися, дивитися, як воно, що воно буде. Як правильно збирати зубчату рейку. Я вставляю бовтика під рівну частину, зразу піднімаю. Тут залишається трошки 5 мм для регулювання в подальному рейку, якщо це буде запотрібно. Тобто не завжди воно потрібно, але краще залишити собі деякі, скажімо, зазорчики трохи, щоб можна було, якщо то, подрегулювати. Рейку отак збирати — це неправильно. Чому? Бо ця бабишка, коли ви будете регулювати рейку, тобто піднімати її туди, вона найде на зуб, дивіться, бачите? Находить на зуб. Це неправильно. Правильно збирати рейку таким чином. Велика частина приварюється до воріт. Отаким чином правильно збирати. Отак. І коли ви будете регулювати, от дивіться, я зараз подвину. Бачите, воно не находить на зуб. Воно нормально буде робити. Ну і так збираємо всі бабишки та всі рейки. Так, ну що, друзі, дубль 2. У нас тут пішов дощ. Прийшлось пересидіти його, передивитися, що до чого. Беремо зразу реєчку. Приміряємось, як воно стане, що воно, куди нам її. Так. Ставимо сюди. І беремо таким чином трошечки подвигаємо двигун. А ну-ка. Бачите, придеться шайбу ще підкладати під це, бо багато зазору трохи. Треба буде під двигун підкласти шайби, бо забагато зазору. Тобто двигун дуже, дуже сильно низько сидить. Тому ми зараз трошечки шайби підкладаємо і буде то, що треба.
Ну, шайбочки підклали, щоб підняти двигун трошечки. Побачимо, як. Чудово, і зазорчик є. Ми наживили мотор, він тільки наживлен, він не приварений. Тобто ми обварювати будемо потім все. Що там далі треба зробити? Далі треба виставити зубчату рейку. Як виставити першу зубчату рейку? Тобто, бачите, відкриваємо ворота повністю, браму, відступаємо від корпусу 8-10 см і закриваємо, ставимо цю меточку до першої бабишки. Все. Зробили. Після цього прихватуємо середню бабишку. Є. Прихватили. Треба перевести в ручний режим. Дивіться, ми прихватили середню бабишку, щоб взяти висоту точно. Чому середню, а не крайню? Щоб не було так переваги. Тобто ми взяли середню точну висоту, тепер будемо брати цю, ту, вже неважливо, ну я починаю тоді вже з першої бабишки. Переводимо в ручний режим за допомогою ключика, відчиняємо повністю. Дивіться, я вже повністю опираю на цю балку, отак ставлю, бо я знаю, що у мене там вже зазор є. І так наступну так теж. Перша рейка є, як виставити другу і послідовні рейки. За допомогою наступних рейок, тобто беремо реєчку, вставляємо таким образом. Ну, я буду використовувати кусочок, а вас можна наступну любу брати рейку і так само підкладати, як я буду зараз робити. Я роблю таким чином. Підкладаю, вставляю. Це треба робити обов'язково для того, щоб соблюдати шаг зуба між рейками. Бачите, вже є якийсь зазорчик. Він може бути менший, може бути більший, може бути зовсім не бути. Тобто це по-різному, кожен раз по-різному буває. І таким чином ми прихватуємо всі зубчаті рейки, всі послідовні. Після того, як прихватили всі реєчки, треба відкрити і закрити браму для того, щоб перевірити всі наші стики, які ми стикували. Може, десь щось не так стикувалося. Тобто всі стики, все добре, все стики не скакають. То ми можемо спокійно переходити к обварці наших конструкцій. Обваримо так от полумісяцем, знизу варити нічого не будемо, бо воно зайве, тобто нема чого там мучитися.
Зараз будемо затягувати дроти. Все, наш дрот, який нам вивели на 220 вольт. Тобто ми зараз трошечки його підправимо, все повбираємо, позатягуємо, все буде Україна. Дрот мені вивели ПВС 2 на 1,5. Я раджу, якщо є заземлення у домі, то виводити 3 на 1,5. Ну, тут, мабуть, нема заземлення, тому вивели 2 на 1,5. Його, в принципі, мені фазу 0 достатньо, але немає заземлення. Тому так виходить, що... Давай, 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 давай. Ось, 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 так, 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 давай, давай, давай. Давай. Опачки, молодець. Хороший хлопчинка. Так, я, мабуть, ще так трошки спущу і підв'яжу ще деякі дроти за нього. Так, щоб воно не мішало. Щоб ми всі дроти за нього раз підв'яжу і затягну. Щоб ще раз не вилавлювати вже. А ми зараз ізолентою підв'яжемо. Ізоляційну стрічку підв'язали. І зараз сюди все притягнемо. О, так є. Тепер оцей дрот. Серега, тестер зразу готов, щоб ми могли прозвонити. Прозванюємо дроти, деякий дрот за що відповідає, бо вони всі однакові, тому треба було нам прозвонити. Це у нас живлення, це у нас управління, а це у нас лампа. А це у нас 220. Друзі, це у нас фотоелементи, як кажуть, на батарейках. Цей фотик, він завжди підключається проводний, завжди. На нього подається живлення і знімається так само управління, як і на проводних. Це ближній датчик, який знаходиться ближче до двигуна. А дальній датчик, він знаходиться на батарейках. Це для того, щоб не робити штрабу, не знімати плитку, не різати бетон чи асфальт, то дальній датчик ставиться на батарейках. Єдине, що придеться тільки міняти батарейки, ну там раз в рік, раз в 2 роки. А цей датчик завжди підключається дротовий. Тобто один дротовий, як би не крутили, а один на батарейках іде. Це у нас живлення йде, плюс-мінус полярності немає. А це у нас іде управління. Теж так само полярності немає. Діодна LED-лампочка. Ми її підключаємо. Дивіться, отут от є таке від 12 до 240 вольт. От сюди підключаємо лампу. Ну, якщо у вас дуже слабенький сигнал, то в цю лампу можна ще підключити антенну. От сюди, а від антени центральну жилу, бачите, є маркировка. А сюди обмотку, тобто землю.
Друзі, дивіться по платі, хотів трошки розповісти вам по платі. Перший клемник це 220, ось я його вже підключив. Це у нас йдуть запобіжники. Перший запобіжник відповідає слаба точка, тобто він відповідає за плату. Другий запобіжник відповідає за двигун та лампу сигнальну. Далі клемник іде, це двигун, підключення двигуну. Ми його трогати в цей раз не будемо, так як у нас двигун стоїть праворуч, із заводу виробником зразу йдуть двигуни як правосторонні, тобто він у нас стоїть по праву руку. Тобто тоді це праворуч. Це у нас підключений клемник конденсатора. Ось він тут знаходиться, захований трошечки, бачите? Це конденсатор. Ось він тут підключений. Сюди ми будемо підключати сигнальну лампу. Це у нас іде клемник геркона. Ось він, до речі, геркончик, ось він. Це він зупиняє браму в концевих точках, тобто або відкрита, або закрита. А також можна зупинити за допомогою пульта в будь-якому місці. Далі йде клемник управління з фотоелементів. Ми будемо його підключати, удаляти цю перемичку і підключати дроти. Тут у нас йде такий клемник великий, це кнопки управління, там стоп, кнопка, відкрити, закрити кнопка і відкрити і закрити одна так сама кнопка, називається push. Тут ми будемо подавати живлення на фотоелемент. А якщо б ми використовували ще GSM-модуль, то ми також брали б звідси живлення і підключали б на ці кнопки управління, тобто саме управління з GSM-модуля. Цей клемник, це у нас антенна, ми його трогати не будемо. Ось є заводимо изготовителем, зразу є така антенка, її в 99% вистачає. Це у нас ідуть такі діп-переключателі. Перший — це автоматичне закриття, другий плавний стоп, плавний старт, другий плавний фініш. Плавний фініш ми будемо використовувати, а плавний старт я дуже рідко коли використовую. Це у нас є такі ще три кнопочки. Перша кнопочка — це для запису пульта. Ви на неї нажали, відпустили, потім нажали на пульт, пульт записан. Це кнопка тест для обучення, під кожний прийом треба обучати дану автоматику. Тобто ви нажали, тримаєте, поки ворота не поїдуть. Поїхали ворота, ви відпустили. Вони самі відкриваються, самі закриваються. І під час навчання в прийомі не можна ходити. Ця кнопка — це просто кнопка Push, щоб не бігти за пультом, можна її використовувати, просто нажимати, відкривати, закривати. Що ж, приступаємо до підключення. Друзі, дивіться, у мене є два магніти, це кінцеві вимикачі. Як правильно їх поставити, де передні, де задні? Називається методом тика. Ставимо любий таким чином і включаємо двигун, як він поїде відкриватися, зупинений чи не зупинений. Оце дуже важливо. Що ж, перевіряємо. Переводимо в автоматичний режим. Нажимаємо кнопочку Push і дивимось. Зупинив. Значить, це передній.
Друзі, треба трошки рихтанути ворота, бо коли варили рейку, їх потягнуло. Як я буду рихтувати? Давай, давай. Хорош. Що вони завжди так тягне їх. Зараз спробуємо відкрити їх і закрити. Все чудово. Все працює. Друзі, треба зробити навчання даної автоматики під даний пройом. Як це зробити? Нажимаємо середню кнопочку ТЕС і тримаємо до тих пір, поки ворота не поїдуть. Все, ворота поїхали, ми кнопочку відпустили і чекаємо. Вони самі відчиняються, самі зачиняються. Ходити в пройомі під час навчання не можна, бо воно тоді неправильно пройде навчання, прийдеться заново його робити. Є. Навчання пройшло успішно. Тепер включаємо третій діп-переключатель для сповільнення. Може трошечки більше здвинути. Виставляємо ззаді кінцевик таким чином, щоб між улавлювачем і воротьми був зазор від 5 мм до 2 см. 2 см це, звісно, велико, півтора, ну, так десь півтора, а 8 мм це ідеал. Ми вже змонтували, єдине залишилось, що нам треба зробити, спробуємо відкрити нашу браму за допомогою Тесли. А ви заодно подивитесь, робить чи не робить. Ще.
Зараз я спробую, ну, спрацює, то спрацює. А спрацьовує антенна та, що на двигуні, чи та, що?
На двигуні. Ні, воно або його не записало код правильно, або
Може, перезаписати потім треба буде.
може перезаписати. Спробуйте перезаписати.
Та там.
Ну, раз воно не відкриває, то не відкриває. Діло в тому, що в Теслі, а ну, зайдіть у меню ще, в меню велике, і вам треба ще знайти, який код. Тут може бути 315 МГц і 433 МГц.
А тут не виводить такого.
Виводить, у людини виводило. Тобто
А, то він був Factory Mode, там прям спеціальний режим, в який треба переходити. Режим настроєк всього автомобіля. У мене він вже відключений.
треба подивитися, яку частоту воно пише.
Ага. Ну, тут це складна штука, це треба на сервіс їхати, вони включають цей режим, і я з ним катаюсь, приїжджаю і перевіряю.
Ну, це у нього він переключав. Тобто воно є на 433, а є на 315. Якщо тут на 315, так воно нічого не дасть. Ну, ще раз давайте попробуємо записати. Давайте до пультики, я буду нажимати, ви скажете. Що він каже?
Треба підійти спереду і прямо на бампер прицілитися. 30 секунд. Все, є.
Ну, спробуйте. А ну інші ворота.
Ні, ні.
То ворота один, а ці.
Ну, то перші, що ми програмували. А це ці, що тільки що записали. О!
Ні, це я. Ну що ж, друзі, пробували ми з Тесли запустити ворота, пробували записати наш пультик. Щось він, або ми щось неправильно робимо, або воно якесь трошки несовмістиме. Були у мене такі випадки, що у людини було совмістиме, у неї все виходило. Ну не знаю, може ми щось неправильно робимо, а та людина правильно робила, а ми щось неправильно. Тому хто знає, як правильно записати пультика в Теслу, якщо можете, залиште в коментарі, як правильно робити, як правильно записувати в авто, в Теслу даний пультик. Заздалегідь вам дякую. Пульти це індивідуально, тобто сказати о тому, що у клієнта може брати 150 метрів, це неможливо так сказати. Чому? Тому що в мене був такий випадок, стояло дві автоматики, в різні боки від'їжджали. І одна бере 150 метрів, друга метр чи два бере. Міняєш місцями, то все одно з цього боку вже бере 150 метрів, де й брало, а з того боку бере метр два. Тобто воно не залежить від автоматики. Це десь двигун попав на якісь таке помехи і все. І хоч ти тресни, нічого зробити неможливо. Я тільки виходив таким, що брав река, прийомника зовнішнього, і його відводив з цього місця, і тоді воно запускалося. Ну що ж, друзі, ми вже все закінчили, все іспитали, все робиться, це чудово. Єдине, що я хотів ще сказати про подарунки, це два подарунки, сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити повідомлення у коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І використати ви його зможете в кампанії «Novi Vorota». Другий подарунок – це креслення отаких от воріт під ваш індивідуальний прийом ви можете отримати совершенно безкоштовно. Для цього вам потрібно підписатись на канал, залишити повідомлення, коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. На сьогодні все. Всім до нових зустрічей. Слава Україні!